Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про скрабування шкіри голови. Щодня ми користуємось різноманітними засобами для стайлінгу та фіксації нашого волосся. Часто використовуємо сухий шампунь. Все це негативно впливає на стан нашої шкіри голови та на стан волосся в цілому. Для повноцінного живлення наших волосяних цибулин нам необхідно регулярно очищувати шкіру голови, для того, щоб була краща проникність всіх активних речовин, які ми на неї наносимо. Для того, щоб ретельно очистити шкіру голови від відмерлих клітин епідермісу, ми повинні використовувати скраби або пілінги спеціального призначення. Ці засоби очищують шкіру, покращують мікроциркуляцію і допомагають волосяним цибулинам працювати правильно. Від цього, звісно, покращується і ріст волосся, і стан шкіри загалом. Крім основного завдання очищувати та відлущувати, ці засоби запобігають появі ряду дерматологічних проблем. Це лупа, роздратування, сухість та випадіння волосся. Тож як часто і як правильно потрібно користуватись такими засобами? Скрабувати шкіру голови кожного разу перед миттям не потрібно. Достатньо лише одного разу на тиждень під час миття голови. Невелику кількість засобу нанесіть на волосся в прикореневій зоні. Масажними легкими рухами розподіліть по всій шкірі голови. Зачекайте декілька хвилин. А після цього змийте великою кількістю води. Далі рекомендовано промити шкіру голови вашим шампунем, а опісля нанести спеціальний кондиціонер або ж зволожуючу маску. Напишіть нам, чи проводили ви коли-небудь собі скрабування шкіри голови. Якщо так, то яким засобом і чи сподобався вам ефект? Залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.